Я нікого не боюсь. Але ця істота. Мене лякає. Ні, я, я не говоритиму про цього виродка, ясно? Його ж тут немає? Зніміть цю хрінь з мене. Страшно навіть уявити, які безжальні фантазії ховаються за цією маскою, Які якій мрії породжується хронічна, безмежна жорстокість.

Звучимо товариством три крапки на замовлення порталу Play.UA.